Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division, і це моє нове відео. Я нарешті його подивилася. Капітан Америка чотири – найнижче оцінений фільм про першого месника. І він справді особливий, а в якому сенсі? Зараз дізнаєтесь. З величезним відривом найслабший фільм в історії Капітана. Хоча який до біса Кеп? Це просто сольник Сокола, і відчувається він як спін-офф другорядного персонажа, а не фільм про Кепа. Але і з ним не так все просто. Назвати його найгіршим проектом Марвел, особливо з огляду на четверту і п'яту фази, я б не стала. І зараз я поясню чому. Почну спочатку без спойлерів, але десь з середини відео очікуйте на деталі з фільму. А тепер вмощуйтеся зручніше, тому що зараз почнеться казочка про Кевіна Файгі та його віру в шаблонні сценарії. Давайте розбиратися. Капітан Америка чотири – це, по суті, останній привіт із тієї дивної епохи Марвел, коли студія сама собі стріляла в ногу. А почалося з того, що після війни нескінченності та фіналу Кевін Файгі вирішив, що успіх Марвел – це не актори, не круті режисери і навіть не сценаристи, це його формула, його шаблони, це супер-піар машина Діснею. І загалом на той момент у нього були всі підстави так вважати. Але тільки Файгі настільки в це повірив, що вирішив більше не витрачати по п'ятдесят мільйонів на Роберта Дауні молодшого та відомих режисерів, а сценаристів, судячи з усього, коротили та погано навчили користуватись нейромережами. Так і з'явилась четверта фаза Марвел з купою нових персонажів, які нікуди не ведуть, і повним хаосом в загальній історії кіновсесвіту. Щодо Файгі варто сказати, що він усе ж зрозумів свою помилку і через кілька років почав усе переглядати. І тепер у нас замість Канга буде Думсдей, не просто новий Кеп, а ще й, можливо, повернення Кріса Еванса. Але проблема в тому, що Капітан Америка чотири вже зняли, і він залишився таким же прохідним, як більшість фільмів четвертої фази. Тому якщо ви все ж таки вирішите його подивитись, не чекайте откровень. Це кіно, яке просто вийшло не у той час і не у тій фазі. І тут ні Ентоні Макі, ні Джанкарло Еспозіто не винні. Тим більше, що акторів по десять разів кликали на перезйомки, через що сюжет фільму буквально перетрусили. І так, це дуже відчувається. Хронометраж всього години півтори. Це несерйозно, це ж не фільм від Sony. Марвел раніше знімали двогодинні блокбастери, а тут... Ну, коротше, ви зрозуміли. Але найгірше те, що головну проблему Кевін Файгі так і не зміг виправити. І хоч ти трісне у тому кінотеатрі, але Ентоні Макі просто не тягне на роль Капітана Америки. І найкумедніше, що протягом перегляду я мала таке почуття, наче фільм зроблений, щоб показати, що це не справжній Кеп. Багато сцен – це дзеркальне відображення моментів з Крісом Евансом. Персонажі задають ті ж самі питання Кепу, він потрапляє в ті ж ситуації. Але коли замість Кріса Еванса це робить Ентоні Макі, виглядає це просто дивно, ніби Марвел намагається притягнути за вуха атмосферу та дух першого Кепа. Далі ж помилка, яку Файгі робить знову і знову. Він думає, що якщо поміняти актора, але залишити все за старим сценарієм, глядач не помітить. Але ні. Ми помітили. Повага до Кепа в цьому фільмі відчувається штучною. Героїчні пози, насуплений погляд – це просто повторення, а не нова епоха. А коли в самому фільмі починають порівнювати його зі Стівом Роджерсом, Ну, коротше, стає зовсім сумно. І ні, я не хочу сказати, що Ентоні Макі поганий актор. Він талановитий, харизматичний, але в межах Марвел він завжди був другорядною фігурою. І якби це був просто фільм про Сокола, тоді б жодних питань. Але коли перед нами блокбастер за двісті мільйонів, стає неприємно. А от щодо Червоного Халка, це взагалі окремий цирк. Фільм подає його появу як сюжетний твіст, але самий же маркетинг Діснею злив його в трейлерах ще до виходу. Але якщо відкинути спойлери, лінія Тадеуса Росса дійсно цікава. Гаррісон Форд грає на п'ять з плюсом, йому віриш, йому навіть співчуваєш. Це не його вина, що Марвел вирішили злити одну з найінтригуючих частин сюжету в рекламі. Ну і маркетологів теж можна зрозуміти. Вони в курсі, що одним Ентоні Макі фільм не продаси. А тепер давайте про хороше, бо воно теж є. Капітан Америка чотири – це, по суті, спроба зв'язати воєдино все, що Марвел розкидали в попередніх фільмах. І ось тут в них вже вийшло. Продовження Чорної Пантери два, післямова для вічних, підготовка до Людей Ікс. Та й сам сюжет непоганий. Творці дійсно намагалися зробити хороший бойовик з елементами детективу. І навіть у своєму нинішньому вигляді це не катастрофа. Але відчуття, що це просто спін-офф, а справжній Капітан Америка ось-ось зайде в кадр, не покидає. Можливо, якби цей фільм вийшов років десять тому, все було б інакше. Але зараз, ну таке. По самому ж сюжету все досить простенько. Фільм починається з того, що світ згадав про Целестіала і знайшов у ньому адамантій. Тадеус Росс став президентом США та намагається домовитись про мирний розподіл адамантію, щоб уникнути війни. Але Росс смертельно хворий, і його лікує сам лідер, головний антагоніст та помилка неймовірного Халка дві тисячі восьмого року. Лідер обіцяє Россу допомогу, але натомість хоче лабораторію та свободу. Звісно, він обманює Росса і починає свій план помсти. На цьому етапі на арену виходить Джанкарло Еспозіто. Всі чекали мегазлодія, а отримали трьоххвилинного персонажа з автоматом і ножем. Далі Кеп прилітає разом з новим Соколом, встигає вгамувати Росса та пілотів, яких контролює лідер. Все ніби стабілізується, Росс оголошує мирний договір, але тут раптово з'являється червоний Халк. Відбувається битва з Капітаном Америкою, Кеп перемагає. Запитаєте, як? Легко. Крила з вібраніуму та технології Чорної Пантери. Ну і, звичайно ж, душорозривна розмова з Червоним Халком, після якої він поплив. Це мене, до речі, дуже посміхнуло. Надіюсь, із зеленим у світовій війні Халка це теж так спрацює. У підсумку маємо лідера за ґратами, Росса за ґратами і Кепа, який вирішує зібрати месників знову. Але й це не все. Ще на задньому плані з'являються Ісая Бредлі та Новий Сокіл. Ба навіть Бакі заглядає на хвилинку, щоб сказати: Стів не помилився, ти дуже хороший Капітан Америка. Як на мене, натягнуто, але хай вже буде так. З плюсів. Нарешті згадали про Целестіала, Адамантій органічно вплетений в сюжет, лідер непоганий антагоніст, якщо не дивитись на графіку. З мінусів. Графіка та костюми рівень Халка дві тисячі восьмого року. Червоний Халк виглядає мультяшно, відчуття, що це дорога серія серіалу. У сцені після титрів лідер каже Кепу, що бачив загрозу з інших світів. Раніше це була відсилка до Канга, але тепер швидше за все до Доктора Дума. По месникам інфи небагато.
В фіналі Сем ніби вирішує зібрати команду, але точну відповідь ми дізнаємось в «Громовержцях». Чудесний новий світ – це останній фільм п'ятої фази. Із шостої фази Марвел офіційно перезапускаються, але «Громовержців» так жорстко не перезнімали, тож в них шансів більше. Там ми точно дізнаємось, хто війде в нову команду месників. Юридично Ентоні Макі залишається Капітаном Америкою, але якщо він не витягнув сольник, та про командний фільм навіть страшно думати. Ну що ж, ми побачили кінець четвертої фази та обросли надіями щодо позитивних змін у п'ятій. Я ж дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть, чого ви очікуєте від нової фази та чи вірите у відродження Марвел. Почуємось в наступному відео. Па-па!